Тобто спочатку ми йшли по залізничним коліям, потім по лініям газопостачання. Коли сказали, чи треба їхати на Харків, я був радий туди поїхати. Тобто люди виходять, вони лежать, вона може в будь-який момент спрацювати. Сама якби вибухівка, вона е, рідка. І люди нас просили відкрити унітази, тобто боялися. Це дуже погано, що деякі люди втрачають страх.
<laughs> Як звична робота. О, міна!
Якось так. Ну, хто ж має цю роботу робити?
Вітаю, я Дмитро Клименко і це Суспільне. Сьогодні ми поговоримо із Олександром Павленком, керівником відділення саперів житомирських рятувальників. Саме це відділення працювало два місяці на Харківщині, допомагало розміновувати території, нещодавно звільнені території, на яких були активні бої. Вітаю вас. Розкажіть про ці два місяці, коли ви поїхали на Харківщину і що там було найскладніше?
Ми виїхали шістнадцятого вересня і сімнадцятого зранку вже почали роботу. Тобто спочатку ми йшли по залізничним коліям, потім по лініям газопостачання.
Тобто розміновували фактично цивільну інфраструктуру, так?
Так, так, звісно. Тобто, е, по-різному.
Вона була замінована чи ви очищали?
Це були залишки боєприпасів, які не спрацювали, були касетні елементи з града, з смерчів, були касетні міни, такі як ПОМ два, ПОМ три зустрічалась, П Ф М, ну, метелик або пелюстка, ліпісток. Зустрічалось все. Пригаючи О З М по-різному. Деякі місця на залізничних коліях були конкретно заміновані. Там і розтяжки, сигналки, міни, таке. В полі дуже багато стояло танкових мін, і майже всі були пластикові. Т М шістдесят два П три, да.
Тобто їх не можна було знайти міношукачем?
Як пише книжка, вони взагалі не знаходяться. Там невеличка металева запчастинка, то її знайти дуже важко. Тобто її дуже важко, і через це часто ставились вони ще з деякими хитрощами.
Це якими?
Тобто ставили на, закопували на велику глибину. Теоретично вона спрацює не зразу, а коли там ґрунтова дорога там промокне, розлізеться, роз'їздиться. Неоднократно були такі випадки, там військові, цивільні люди. Тобто проїжджали по цих дорогах багато разів, ми там так само їздили. Тобто, да, тобто,
Тобто в певний момент вона вибухала. А для чого це робилося? Це їх потрібно спитати.
такі люди, да, це їх потрібно спитати. Так само такі хитрощі, як ставили цю танкову міну, поглибше закопували, під неї клали ще якийсь додатковий заряд або дві міни і ставили через пеньочок. Ми про такі випадки чули, що таке знаходили. Тобто це відстань, пеньок якби передасть навантаження на вибухник, але отака відстань, і, тобто прибором її не побачиш. Такі були.
Тобто вони робили все для того, щоб сапери не змогли знайти, і коли поїдуть цивільні військові, вони
Да. Да, саме так, саме так.
вибухали.
Саме так. Спочатку приїхали ми, ну, багато що ми знали до цього. Ми працювали в Народицькому районі, там теж, ви знаєте, бойові, бойові дії, теж, теж заміновано було, якийсь досвід у нас був, але це не в порівнянні з Харковом якби не те.
Да, розміновано.
Ну, вчилися вже, щось ми теоретично знали, що такі міни, такі боєприпаси, але вже на практиці бачили їх перший раз. Але ми знали, що такі є, такі є, ділилися досвідом з колегами постійно.
На Харківщині, на Харківщині більше от, е, залишків і замінованого, ніж на, на, в Народичах нас.
Звісно, звісно, звісно. У нас мінували тільки в Народичах, і більш такі стандартні, ну, теж були і ПОМ два, касетні міни, але такого прям не було капець-капець.
Угу.
Так як на Харківщині. Ну, там набагато інтенсивніші бойові дії і якби довше, як працює, так сказати, фантазія. Чим довше війська там стоять, робити нема що, починають вже видумувати якісь там пастки.
Тим більше заміновано.
Тобто, чим довше вони стояли, от зараз Херсонський напрямок, кажуть, спілкуємося з колегами, це і служба вибухотехнічна поліція, і військові, і наші підрозділи там є. І всі кажуть, що Херсон в цьому плані ще гірше замінований. Тобто, да, тобто Харків якби важке направлення було в плані розмінування, і до сих пор там працює багато відділень.
За Харків.
Зараз людей залучають більше на Херсон, тому що там тільки звільнили, і там дуже багато пасток вже є, і там поранені, і, на жаль, загиблі.
Розкажіть про свою роботу на Харківщині в плані е, е, співпраці із колегами і, е, наскільки я знаю, ви готувались до того, щоб бути керівником відділень, тобто ви навчались е, на, на цю спеціальність. Зараз значно збільшилась кількість людей, які працюють у вашому відділенні, і люди фактично не навчались окремі. Як це відображається на роботі?
Та це важке питання, але йде війна. Ну, зараз є програма перепідготовки, так і якби саперів готують, так і перекваліфікація офіцерів на піротехніка. На базі Центру гуманітарного розмінування, який базувався раніше в Харкові, зараз його, ну, перевели в інше місце, і на базі кафедри спеціальних і піротехнічних робіт Національного університету цивільного захисту України, той, який я закінчив у Харкові.
Угу.
Взагалі, коли сказали, чи треба їхати на Харків, я був радий туди поїхати.
Радий?
Да. У мене там багато друзів, я там навчався, люблю це місто, трохи його не узнав, так сказати, деякі райони там понищили, але я, ну, хотів туди їхати.
Оці всі е, пастки, мінування для вас, як спеціалістів, це зрозуміло. Тобто ви йдете по, по території і ви вже Знаєте, що може бути. Для цивільних це фактично нова історія, яку потрібно вчити з початку. На Харківщині чи були історії, приклади підриву цивільних, і які це саме були випадки, які це були міни, які це були пастки?
Таких випадків було дуже багато. Часто підривались на звичайних танкових мінах, закопаних в землю.
Люди на піш, піші люди мають на увазі?
Люди цивільні. Ні, на автомобілях, трактори підривались, там комбайни, тобто таке.
На, на автомобілях?
Підривались на касетних мінах. Тобто протитанкові касетні міни, які просто там людей ми знищували, в городах були, тобто біля домівок. Тобто,
Тобто, коли вони обстрілювали, касети розлітались, і в городах людей залишалися ці речі.
да, да, да. То є такі танкові міни, які якби мають розірвати гусеницю. Вони отакі тубуси зелені. І вони з, саме погане, що вони з гідромеханічним механізмом самознищення, самоліквідації, які залежать від температури. Тобто, грубо говоря, там каучук, ну, не буду пояснювати. Якщо це тепла погода, вона там через сутки, двоє-троє може самознищитися. Якщо це холодніше, там довше. Но суть в тому, що вони закидували просто не там, де мали йти наші там війська, вони просто по місту кидали оці касетні міни танкові. Тобто люди виходять, вони лежать, вона може в будь-який момент спрацювати, і від нажаття і, і, і ваги людини вистачає, по-перше.
Угу.
І плюс то, що вони в будь-який момент можуть спрацювати. Так по Куп'янську так давали цими, і не тільки, і по Харкову так закидували.
Е, а протипіхотні міни? Яким чином е, вони, скажімо так, мінувались росіянами? Чи була якась логіка в тих діях?
Були по-різному, були змішані мінні поля, які встановлюються вручну. Тобто танкові і протипіхотні нажимні міни нам зустрічалися, зустрічалися на натяжну дію, ну, З М сімдесят два.
Угу.
І так само багато було П Ф М, ну, пелюстка, метелик, ліпісток.
Це така якось, та, лежить?
Да. Да, ось така міна. Тоже ми, да, це учбова, ось буквочка У, це макет.
Це макет. Угу.
Тобто,
Який, який принцип, як вона діє?
е, від нажаття на цю частину.
Тобто, якщо наступити на, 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 на товсту частину, вона вибухає.
Тут, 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 тут вибухівка, вона... Да, да. Тут сама якби, вибухівка, вона е, рідка. Як так, ну, то, і вона якби...
Тобто фізичний вплив на неї і починається реакція.
Да. Треба нажати, да.
Угу. Яким чином? Це е, з касетного боєприпасу?
З касетним боєприпасом. Є такі установки, є вони з урагану, з Смерчова вилітають по-різному. От таких мін було багато, вони є е, даного зеленого кольору, є ще коричневого.
Угу.
От ми були, така була ситуація, що ми працювали там на газу, повертаємося, да, а на об'єктах газопостачання повертаємося, нас зупиняють дорожня служба.
Тобто на, на об'єкту газопостачання.
Там працювала якась бригада з Тернополя.
Угу.
Я так зразу по говору спитав, кажу, ви звідки? З Тернополя, Житомир, там, ну. І в них на таких мінах, тільки коричневих, підірвався грейдер. Тобто грейдеру, понятно, ну, ну, резину порвало, да, тобто якби нічого не буде, але Це якби небезпека в чому?
Він вибухнув просто.
Що ось вони латають е, дорожнє полотно, асфальт.
Дорогу.
Ось, умовно, ось сріз асфальта, ще там от вже такі трошки чагарники поросли, трава, і вже от на обочині оці міни валяються. Тобто достатньо то там став туалет на дорозі. Хватить шагнуть пів метра і ноги немає. І теж такі випадки, теж ми під'їхали, вони там по кущах ходять, там залишились кацапські ці, ні, позиції залишились, а їм ж цікаво подивитися, ну, цивільні.
Протипіхотні. Угу.
Тобто їм цікаво, вони ходять там, щось дивляться, ми такі, ну, провели їм, так сказати, інструктаж. Була, був такий випадок, що люди просили нас подивитися, якби вагончики жилі. Це було підприємство, продавало сільхозхімію сільську.
Ага.
І в них прям був великий склад аміачної селітри під відкритим небом, і там були їхні позиції.
Росіян.
Да, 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 да.
<laughs> На складі аміачний продукт.
Поруч була, і вони там, ну, все порозстрілювали, порозбивали, і люди нас просили відкрити унітази, тобто боялися. Таке було. І ми дистанційно якби через, ну, відкривали їх.
А, ну.
Ну, люди боялися навіть таке. Тобто, ну, там нічого не було.
Зрозуміло, що коли немає війни, працювати сапером можна, наприклад, із залишками боєприпасів минулих воєн. Там, Друга світова, Перша світова.
Да, ми так і працювали.
Зараз у нас є величезний обсяг роботи. У нас є північ, зокрема Житомирщина, у нас є схід, у нас є південь. Нам на багато років цієї роботи доведеться, доведеться робити. І зараз ризику набагато більше. Як ви з цим справляєтесь, стресом? Тому що це стрес, як з рідними працюєте, що вони кажуть вам?
Ну, хто ж має цю роботу робити? Працюємо. Ми до війни якби працювали, то теж були різні випадки. Тобто, ну, по Другій світовій, там, по колишніх полігонах у нас, я не пам'ятаю, за двадцятий рік чи двадцять перший, до початку масштабної війни, було таке, що там до трьохсот точок залучення. Тобто в день там можна там дві-три точки закрити. У нас, тобто, по ну, статистику ведемо, тобто там до трьохсот точок залучення.
Угу.
Це там, як може бути там один ржавий там сімдесят шостий снаряд, може бути якась там міна Другої світової, яка там умовно небезпечна, безпечна, але це треба розібратися.
Треба розібратися.
Бувають такі випадки, що там вивозимо по дві тони снарядів, там, Другої світової, там, таке теж бувало не раз.
Угу. То як ви справляєтесь з цим стресом? Чи стресу немає, ви вже як, <laughs> як звична робота? О, міна!
Якось так. Це дуже погано, що деякі люди втрачають страх. Це не є хорошо.
Тобто ви теж боїтесь?
Навіть не знаю вже.
Що рідні кажуть? От ви сказали, я їду на Харківщину.
Їду да їду. Я ж не розказував, що там я.
<laughs> Ну, краще менше знати, да?
Поїхав. Ну там працюємо, що там, позвонив, там кажу.
Ну, вони ж подивляться інтерв'ю, вони ж зрозуміють, де ви були, що ви, що ви робили.
А, да. Ну, різні випадки були. Ну, додому дзвониш, кажеш, там, працюємо, те-те-те, все нормально, там нічого. Там ж ніхто ж не розказує там, про втрати там, чи ще якісь ці моменти. Тобто стараємося не, не оголошувати таке рідним, щоб менш переживали.
Ви жартуєте з колегами якимось чином на роботі, під час роботи?
Жартуємо, буває. Ну,
Це не стосується мінних питань, безпекових не, не стосується.
да. Проф, професійно, да, да, не стосується.
Добре, дякую вам за вашу роботу, що, що ви працюєте тут, що ви їздите в регіони, які постраждали від агресії росіян. Це дуже важлива робота. Нагадаю, що ми спілкувалися з Олександром Павленком, це керівник відділення саперів, житомирських рятувальників, які працювали два місяці на Харківщині. Я Дмитро Клименко, залишайтесь із Суспільним.